Скандальна історія електропостачання будинку по вулиці Чорновола, схоже, добігає кінця. Як зазначено на сайті міської ради, з інвестором вдалося досягти згоди по проблемній трансформаторній підстанції, через яку обленерго відмовлялося під'єднати будинок, де від електрики працює навіть опалення, до мережі. Мешканці неодноразово мітингували під міськрадою, облдержадміністрацією та обленерго. Одного разу навіть заблокували рух проспектом Перемоги. І попри те, що мешканці у своїх негараздах кого тільки не винуватили, і обленерго, і фонд коммайна, і ка пе «Новозаводське», та відповідальність, як виявилось, на забудовнику, який з незрозумілих причин встановив трансформатори невідповідної потужності. Про це прес-службі міської ради заявив Владислав Атрошенко. Цитую. У цьому будинку через певні зрозумілі й не дуже зрозумілі причини на підстанції, де має бути п'ять мегаватт, стоять трансформатори фактично два мегаватти. На сьогодні місто виконало всі умови, за яких потенційний інвестор готовий допомогти з придбанням трансформатора. Інвестор дав таку згоду. І ось ситуацію вдалося зсунути з мертвої точки. Будинок взяли на баланс комунального підприємства. Жителями вже заключають угоди на обслуговування. Перші ж кроки зробило і обленерго. Вони підписують договори на постачання. І щойно на підстанції встановлять нові трансформатори, у квартирах жителів багатостраждального будинку з'явиться світло. Ми продовжимо відслідковувати ситуацію проблемної багатоповерхівки.